Тоні Крос віддає передачу, неточний пас від Кроса, це рідкісне явище абсолютно. Але тут яке перехоплення від Вальверде. Вальверде на ударній позиції. Феде, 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 Вальверде! Програє свою дуель Алісону. Ось це був супер шанс. Це був чистий вихід віч-на-віч, який Вальверде не реалізував. Карім Бензема пробиває після пасу Вальверде. Феде Вальверде не забиває. А який момент. Міг остаточно поховати всі питання. А тут відповідь у Ліверпуля. Мохамед Салах паралельним курсом біжить партнер. Що це за пас? Мохамед Салах мав виводити Нуніса на ударну позицію Салах. І м'яч під лівою ногою. І все як треба, але чому так слабко покотив Салах? Віддавай, Нуньєс забиває, і інтрига повертається. Моменту Вальверде, моменту Ліверпуля. Ну тут навіть удару не було, так передача не пройшла. Отже, шосте запитання. Розпочався другий тайм і переходимо так до нашого квізу, до нашої вікторини. Звучить воно так. Він дебютував в АПЛ у 2002 році. За кількістю зіграних поєдинків в англійській еліті він поступається лише Френку Лампарду, Райану Гіггзу та Гарету Баррі. Між іншим, сьогоднішній матч він розпочав у стартовому складі. Хто він? Назвіть цього гравця. Ми визначили переможця першого тайму. На призове запитання першим відповів Олег Чайка, і він отримає ось цю от футболку, яка за моєю спиною. Це футболка Фіорентини. Помітні і були прикріплені ось ці от віджити «Допомагаємо ЗСУ». У першу чергу, так, вже там якусь останню допомагаємо нам із покращенням відеотрансляції. Головне для нас це наша спільна перемога.